Члени виконавчого комітету на своєму засіданні 10 лютого розглянули питання щодо впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду в громадському транспорті у Білоцерківській громаді. Раніше вже було ухвалено рішення, яке визначало роботу у цьому напрямку. Однак у законодавстві відбулися зміни, у зв'язку з чим виникла необхідність скасувати попереднє рішення та розробити нове.
Метою даного рішення є забезпечення якісних пасажирських перевезень та впровадження безготівкової оплати проїзду в громадському транспорті. Нам предстоїть ще велика робота, тому що випуск карток електронних транспортних, випуск карток для пільгових категорій.
Буде перехідний період, тому що потрібно дійсно зробити дуже багато роботи ще і організаційної роботи, і по налагодженню системи, і навчити людей, розказати, як воно буде все працювати. Тому буде додаткове рішення, по яким ми тоді скажемо, з якої дати це буде все зроблено. І це один з елементів цифровізації, саме впровадження АСООП на території нашої громади. Тому що ми хочемо раз і назавжди закінчити питання з пільгової категорії громадян, водії не повинні вести за свої кошти. Є закон, який каже, що ці перевезення мають компенсуватися. І для того, щоб у нас не було там конфліктів далі з пільговими категоріями, впроваджуємо саме цю систему як одну із основних і перших в нашій громаді. Перш за все, картка буде і фізична, і мобільний додаток, який буде давати право на такі перевезення. І за кожну пільгову перевезену категорію перевізник отримає буде кошти. Взагалі, сьогодні на території нашої громади проживає близько 50 тисяч пільгових категорій, які мають право безкоштовного проїзду. Є категорії, які визначені законом, є категорії, які визначені указом президента. В тому числі до пільгової категорії відносяться абсолютно всі пенсіонери. По кожній з таких категорій у нас є кількість людей, яка зареєстрована. Далі будемо ми розглядати на сесії міської ради питання щодо кількості проїздів для кожної категорії, які будуть їздити безлімітно, які мають певний ліміт. Крім цього, ми зараз плануємо по першому маршруту запустити 4 пільгових автобуси, які безкоштовно будуть перевозити взагалі громадян. Тобто ми отримали як благодійну допомогу сьогодні. На сесії минулої в четвер ми прийняли в комунальну власність і передали тролейбусному управлінню ці автобуси. От точно благодійні автобуси будуть перевозити абсолютно всі категорії, всі, хто відноситься до 50 тисяч. А решта тоді, в залежності від спроможності бюджету, буде визначена кількість проїздів для кожної з пільгових категорій, затверджено депутатом. Рішення прийнято.